Найщиріші вітання усім глядачам нашого випуску. Це я, ваш ведучий новин Вейцорія Ньюс тиждень та всього Вейцорія Ньюс Олексій Пученко. Сьогодні ми поговоримо не про новини за тиждень, а вже про новини та події, які відбулися за цей 2024 рік. Рік, коли нашій країні виповнився рівно рік існування. Рік, якому нашій країні треба було побачити багато успіхів і багато трагедії. Але, можливо, давайте не про це, а по порядку про події, які відбулися за цей рік. Перше, що відбулося в цей рік, це було січневий переворот, або переворот Павла Скоропада, який почав ще бунт аж у грудні. Тоді просто кучка інтелігентів і інших людей зібралися на мітинг на квадратній площі тоді у Крістіанії. Тоді знаходилася наша країна, і тоді ми були королівство Вейцорія. І тоді зібралися на цій головній площі проти федералізації головної держави, яка сформувалася тоді в кінці минулого року. І тому вже в січні, а 16 січня активісти дійшли до головного палацу країни і Сорек І зрікся престолу, де наступний день, 17 січня, до влади прийшов Павло Скоропад, який себе проголосив Павлом І. Також наша країна почала в цьому році висвітлюватися в інтернеті. Спочатку з'явився наш перший канал в Telegram 15 березня, його перша дата випуску. Також 31 березня вийшов перший випуск Вейцорія Ньюс тиждень, а також він вийшов разом на YouTube каналі, якому також в цей день створився. А згодом останніми були тут TikTok, який був створений аккаунт в травні. Але також це ще не останнє. У жовтні, листопаді, точніше не в жовтні, а в листопаді, 4 листопада, коли нашій країні виповнився рік, вийшов перший наш власний сайт держави. А от щодо наших внутрішніх ЗМІ, то у нас з'явилося 4 телеканали: Вейцорія Ньюс, Бокспорт ТВ, ТСТ та телеканал Лама ТВ. Там все по-різному і все тому інше. Але також в кінці цього року ми підписали договори з Ломберією, Платонією та Фарсією і Фалконією про те, що ці їхні канали можуть транслюватися на нашій території, а наші канали можуть транслюватися у них.
Також наша країна відмітилася і у спортивних заходах, і в спорті взагалом. В нашій країні в цьому році у травні вдалося провести хороший чемпіонат Майнкрафту з хокею, де наша збірна взяла срібні нагороди, програвши у фіналі збірній Фінляндії лише у другому овертаймі з рахунком 3-2. Також весь липень проходив чемпіонат Майнкрафту з футболу в таких містах, як Крістіанія, Шахтарськ, Миколаївслав і Харцизьк. І тут уже більш був успіх, де наша збірна змогла подолати суперників у своїй групі, а також подолавши плей-офф проти збірних Фінляндії, Данії і Румунії. А згодом зустрілися в фіналі проти збірної Бристолю, де розіграли з рахунком 3-1, і ми стали чемпіонами Майнкрафту з футболу. І також з кінці цього року всю осінь проходила кваліфікація до майбутнього чемпіонату з футболу 2025 року, де наша збірна знову розгромно всі, не тільки просто розгромно, просто перемогла без поразок в своїй групі і чисто пройшла в наступний чемпіонат Майнкрафту з футболу 2025 року. За цей рік в нашій країні багато чого мінялося, що закони, що національна символіка, і були різні закони. Ось, наприклад, щодо законів, було заборона фашистських та нацистських партій, спілок і тому подібних організацій, що аж на наступний день стратили одного з фашиста, що він не покинув дану партію до якогось даного часу, і його спалили живцем, і тоді було дивно кажучи, що не відмінили смертну кару, і досі вона залишається, але і по факту поки що не використовують. Також багато змінювало у нас конституції двічі і тричі, а також більш всього тричі або чотири рази змінювався національний герб. Ще один із дивних законів, які були тоді прийняті при королівстві Вейцорії, це був дозвіл на вбивство бродячих торговців, які постійно сходжувалися в нашій країні. І постійно дратували жителів тим, що вони тут ходять і роздають і всяку дрянь зі своїми, ну, зрозуміли, про що я кажу. І тому наша влада висунула цей закон, і згодом бродячих торговців більше не стало, бо вже вони злякалися. Ну, тобто, можна сказати, що ті торговці були як мігранти з інших країн. Але бували поодинокі випадки, що деякі прості жителі, селяни чи городяни вбивали їх, які, бродячи по місту зі своїми ламами, смітили і тому інше. І за це їх ненавиділи і потім вбили. Коли наша влада переїхала на континент Ломберія і тому інше, почали приймати дивні закони.
Ось, наприклад, останнім часом говорять про план Ржепецького щодо спасіння нашої економіки, де розповідалося про всякі реформи, про скидання олігархату, боротьба з корупцією і тому інше. Почитати можна в нашому Telegram-каналі. Ну, бували деякі закони, які дивували і не дивували, і раділи, наприклад, реформа про медицину, але дивували про те, що, ну, я вже не пам'ятаю, тому що треба згадати і глянути в наш Telegram. А, допустимо, з останніх скандалах недавно восени вийшла та скандальна ситуація, коли жителі побачили в своїй столиці десятиповерхівку. Таких будівель у нас ніколи немає, але вона прямо з'явилася на краю міста, де обурила місцевих жителів. Там живе місцева еліта, а також депутати Вищого Вейцоріуму. Тому деякі жителі влаштовували мітинги і за це були найбільш активні, були заарештовані. Також в цьому році вперше в нашій країні відбулися перші парламентські вибори. 1 червня 2024 року народ мав вибирати 5 партій з 6, щоб пройшли у вищий Вейцоріум. Тоді висувалися такі фракції, як партія губерній, ВСДРП, тобто Вейцорська соціал-демократична робітнича партія, Блок Скоропада, опозиційна партія Тюльпан, Техноплатформа та Народний рух Вейцорії. Результати вийшли доволі рівні майже, як не дивно. 19,6% проголосувало за партію губерній, за ВСДРП, яка стала другою по силі фракцією, з неї проголосувало 17,9%. За нею також йшла Блок Скоропада 16,6%, партія Тюльпан займала 15,6%, а Техноплатформа взяла 15,3%. Не вдалося пройти у парламент і Народному руху Вейцорії, зайнявши останнє шосте місце, набравши 15,2%. Єдина партія, яка туди не пройшла. Явка доволі була висока – 75,2%. А от щодо які місця зайняли, то ясно зрозуміло, що партія, яка виграла, та й більше займає і стає головною в парламенті. Тоді партія губерній зайняла 12 місць, Блок Скоропада і також ВСДРП зайняли по 8, а Тюльпани, Техноплатформа по 4 місця в парламенті. Також по закону голова партії, який виграв парламентські вибори своєю партією, автоматично стає новим прем'єр-міністром тоді Королівства Вейцорії, а також зараз уже і Рунь Вейцорії.
І тому тоді очільник партії губернії Борис Грунько зайняв місце прем'єр-міністра замість свого попередника Миколи Суботнюка, також зі своєї партії, але той уже з неї вийшов, тому що тоді під час перевороту і під час створення першої вейцорської держави Микола Суботнюк незмінно сидів на одній тій самій посаді вже багато місяців. А по закону в нашій країні прем'єр-міністр або отаман-міністр має займати свою посаду лише 6 місяців. А наступні парламентські вибори уже чекають завтра, 1 січня 2025 року. Ви маєте, громадяни Рунь-Вейцорії, прийти на ті міста, де будуть йти вибори, кинути свій бюлетень за партію, яку ви підтримуєте. Тож дайте борг перед країною і проголосуйте за свого любимого правлячого сили партії. І також зробіть вибір для нашої країни, і також вибір для нашого майбутнього. Також в нашій країні в цей рік відбулася подія, яка запам'яталась для наших громадян і якраз згадала для всього Майнкрафту, хто ми такі. На жаль, вона дуже погана і до нас не дуже позитивна з іншої сторони світу Майнкрафту. В нашій країні відбувся бунт ЛГБТ-спільноти, а точніше 11 червня на головну площу країни вийшли гей-активісти, які почали бунтувати і вимагаючи про скасування заборони про пропаганду ЛГБТ та інших пропагандистських лозунгів, які не згоджені з владою. І тому приїхала туди поліція, спочатку яка вела переговори з ними. Але згодом ті кинули каміння і тому інше кидалися, і поліція почала його розганяти, а головних бунтарів посадили за ґрати. Тому на наступний день ті, хто змогли втекти з столиці, засіли в село Пшеничне, що на Шахтарщині, яке було, і там побудували штаб-квартиру, де з нею захопили село, а згодом почали рухи на Шахтарськ та на інші міста. В деяких містах відбувалися бунти, але їх легко придушили, окрім міста Герцизьк. Також в місті Шахтарськ відбувся бунт, де спалили міську раду, і таким чином ми втратили нашу Олену Дідько, нашу журналістку, яка постійно брала інтерв'ю у інших людей. Майже по всьому півдню країни тоді йшли бої. Але згодом наша влада вирішила провести антитерористичну операцію, яку вела 16 червня, де за допомогою армії за один день майже звільнили всю країну. Зачищили потихеньку Герцизьк, але, на жаль, в нашій владі прийшлося і бомбити місто Герцизьк, а також село Пшеничне, ту хату, в якій знаходилась підземна штаб-квартира тієї зграї ЛГБТ-спільноти повстанців.
І тому вже 2 липня офіційно заявили, що останні протистояння з ЛГБТ-спільноти закінчилися, де інші 15 чоловік, які вижили всі після цієї антитерористичної операції, змогли текти за країну, пропливши річку і опинившися на нейтральній території. То ось так закінчилось ЛГБТ-повстання, яке закінчилося провалом їхньої операції. Реакція світу була доволі різна, але більш була негативна, тому що багато країн підтримують рівні права громадян та і тому подібному. Але деякі країни висловили нам підтримку в такій ситуації. Після ЛГБТ-повстання та антитерористичної операції в нашій країні виникла криза. Через те, що на декілька днів закрилися заводи, також повкрадали техніку та все інше, що потрібно для праці. І також були багато ще причин, що не давали нашій країні розвиватися на даний момент, і тоді вже почалася криза. Згодом почалася гіперінфляція нашої країни, що один смарагд, який коштував там декілька центів, а 1 долар в нашій країні коштував лише 2 смарагда. Зараз наш смарагд коштує всього на лише десяток центів, а долар коштує 2304 вейцорських смарагд. Багато продуктів зайняли багато дорогі ціни, які вже неприємні для наших громадян, але також з цим виросли зарплати, але зарплати були виростати з тим, що продукти росли з цінами такими, що ж купити неможливо. Тому із-за цього повстання виникла економічна криза і також невигідна плата за те, що ми займаємо ту землю. І тому наша влада вирішила здійснити дурний метод – побудувати іншу країну на іншому кінці світу Майнкрафту і туди переселити частину народу, яка захотіла, яка проголосувала на референдумі «за». Проводилося 3 референдуми не тільки в нашій країні, а в сусідній Болотінярії, де були за зміну форми правління, за переселення на інші землі, а також за зміну назви на країни. І тому вийшов такий результат, що більшість громадян була за те, щоб переселитися на іншу частину країни, бо це вже була як мертва частина нашої країни. Також були за те, що в нашій країні став гетьманат, і також тепер завдяки тому референдуму наша країна називається Рунь-Вейцорія. Згодом 24 серпня тоді в новій столиці Квій, яка зараз у нас, зібралось Квійське віче. Багато народу прийшло на головну тепер площу країни, де Павло Скоропад проголосив про З скасування королівської влади, де ставав в нашій країні гетьманат, і прем'єр-міністр ставав отаманом-міністром. І тому висвітили універсал про проголошення Рунь-Вейцорії, а згодом уже і в жовтні цього року проголосили про нову конституцію Рунь-Вейцорії. 4 листопада 2024 року нашій країні виповнився рік. І на честь цього в нашій країні влаштували парад на головній вулиці нашої країни. Тобто на центральній вулиці столиці, де провели парад, на якому прийшли військові та техніка, а також ряди поліції та внутрішніх військ. І тому на це віче запросили не тільки заможних людей, а звичайних жителів та будь-яких жителів нашої країни, які хотіли потрапити та подивитися на це дійство. Багато подій відбулося в нашій країні за цей рік, але вже всі перечислювати до дрібниць ми не збираємось. Будемо прощатися з вами і побачимося уже в наступному 2025 році з новим випуском Вейцорія Ньюс тиждень. А також 31 грудня уже 2025 року ви також побачите новий випуск про 2025 рік. Тож, побачимо і прощаємося з вами.